Вітаю вас, малята та шановні батьки! До нас у гості завітала тітонька сова. Добрий день, тітонька сова!
Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про найбезпечніші, найпотужніші природні явища, або, як їх називають інакше, стихійні лиха, які трапляються у всьому світі. А що ж таке стихійне лихо? Стихійне лихо – надзвичайне природне явище, що діє з великою руйнівною силою, завдає шкоди людям, природі, місцевості, знищує матеріальні цінності. Стихійне лиха – це землетруси, вулкани, повінь, грози, урагани, що супроводжуються зливами і градом. Чуєте, грім гримить, та ще й блискавка сяє. Можна сказати, що гроза – це гарне яскраве природне явище, але дуже небезпечне. А що ж таке гроза? Гроза – це атмосферне явище, яке складається з блискавки та грома. А що ж таке блискавка? Це електричний розряд. Він утворюється між двома хмарами, які наближаються назустріч одна до одної. А що ж таке грім? Це звук від розряду блискавки. Завжди спочатку сяє блискавка, а потім гримить грім. Грім безпечний. Блискавка небезпечна, вона може влучити в будинок, дерево. Щоб не влучила блискавка в будинок, ставлять на даху будинку громовідвід. Гроза – це явище, яке пов'язане з дощовими хмарами. У цю мить природа мов зачарована, щось чекає. Малята, запам'ятайте правила поведінки під час грози. Не можна купатися у річках та інших водоймах. Не можна ховатися під високим деревом. Не можна бігати по відкритій місцевості. Не можна розмовляти по телефону. Не можна підходити до металевих споруд. Якщо ви в квартирі, то обов'язково слід зачинити вікна, двері, вимкнути світло. Цих правил потрібно дотримуватись, тому що гроза є дуже небезпечною для життя. Грім, блискавка, дощ, злива – ці явища пов'язані між собою. Що ви зараз чуєте? Іде дощ, почалася злива, краплі капають швидше, води стає все більше, вона тече бурхливим потоком. Правила поведінки під час зливи. Не можна переходити вулицю, якщо по неї тече вода бурхливим потоком, бо вода може вас збити з ніг. Уникати незнайомих місць, бо там можуть бути глибокі вибоїни, гострі предмети. Потрібно швидше знайти затишне місце, перечекати зливу.
Після сильних і тривалих дощів виникають повені. Повінь – це стихійне лихо. Це тимчасове затоплення суші в результаті підйому рівня води в річці або в озері. Повені знищують посіви, зливають родючий ґрунт. Пригадайте, малята, що це за звуки? Так, вірно, це сильний вітер. Поламав дахи, дерева вітер хуліган, бешкетує, шкодить людям грізний ураган. Ураган, тайфун – це стихійне лиха, це явища, при яких рух повітря дуже швидкий і сильний. Він володіє величезною руйнівною силою, завжди загрожує здоров'ю і життю людей, завдає шкоду природі. Це явище руйнує будівлі, дерева, мости, піднімає важкі предмети. Правила поведінки під час урагану. Тримайтеся подалі від дерев. На вулиці тримайтеся подалі від рекламних щитів, ліній електропередач. В разі сильного вітру сховатися в найближчому будинку. Малята, відгадайте загадку, про яке природне явище йдеться? Сидить дід за подушками і стріляє галушками. Так, це град. Град – це один із видів атмосферних опадів. Він може знищити врожай овочів, фруктів, посіви, поранити птахів та тварин. Крупні градини можуть шкодити здоров'ю людини, навіть можуть забрати життя. Але це не всі природні небезпеки, з якими ви познайомилися. Багато шкоди приносять нам сильні опади, які причиняють снігові замети, затори на дорогах, обвали у горах. Таке яскраве та небезпечне явище, як виверження вулканів з вогненими потоками лави. Землетруси, коли за лічені хвилини можуть рухнути будинки людей, знищити їх майно. Це величезні хвилі цунамі, шторм, який народжується завдяки землетрусу у морях, океанах, хвилі, які можуть змити цілі міста. Стихійні лиха виникають раптово. Дивишся на це і розумієш, наша природа потребує допомоги, наша земля страждає і плаче. Вона нібито просить: не забруднюйте мене, не спалюйте, в мене і так вистачає своїх природних лих. Бережіть мене, люди, будь ласка.
Малята, я сподіваюсь, ви добре запам'ятали ці правила поведінки під час стихійних лих. А я вам бажаю гарної погоди, чудового настрою. До нових зустрічей, до побачення!